Ось тут живе сестра моя молодша, її звати Кароліна, їй 7 років. Тут живу я, з собакою, він зі мною завжди спить. Там його миски для їди, для води, тут там його ще переноска. Тут спить мама, тут ще одна моя сестра Тая спить.
Софія серед тих дітей, кому через війну довелося покинути власний дім, і нині вона показує інший – невеликий, але безпечний, який для її сім'ї створили благодійники. Це один з 12 модульних будиночків, зведених для внутрішньо переміщених осіб греко-католицькою церковною громадою у селищі Середнє на Ужгородщині. Дідусь дівчинки розповідає, на Закарпаття вони приїхали з Очакова, що на Миколаївщині. Тут рятуються від обстрілів та бомбардувань.
Ну, спустя місяць після початку війни дочка з внуками уїхала, а я ще залишився там. Ще місяць лишався, коли, оскільки було можливо. В тероборону мене не взяли по возрасту. От, а дочка позвонила, каже: "Папа, давай їдь". Спочатку ми жили в Палац Комарівці, там в школі. Ну, потім школа почала відкриватися. Ми переїхали в Сюрти. А з Сюрт опять школа відкривається. Вже попала в Чертеж. А з Чертежа ми попросилися теж сюди. Нам подобається. Ну, навіть зрівняно з тим, де ми були, тут краще, то якось люди, якісь отношення. Собаку ми тут вже завели. Ну, не тут, а жили в цьому Чертежі.
Загалом тут, на території церковної громади, у модульних будиночках проживатиме 48 людей. Житло для них зводили за кошти благодійного фонду «Карітас Чеська Республіка» впродовж кількох місяців і змогли залучити до процесу низку небайдужих.
Вирішили побудувати на цій території, яка належить церкві, 12 будиночків, яких розмістити по 4 особи в кожному. Вартість будівництва нам склала майже 200 тисяч євро, але нам також допомогли в облаштуванні території представники Міністерства закордонних справ Словацької Республіки. Організація «Людина в біді» надала усі меблі для облаштування будиночків. Організація «Ніємія» облаштувала дитячий спортивний майданчик. А також організація «Проліска» надала можливість діткам безперебійного доступу до інтернету, планшети, обладнала пральню, теж дуже багато. Тому цей об'єкт є колаборацією зусиль усіх можливих організацій, які працюють на західній території України.
Облаштувала спальні місця, оснастила меблями та кухонним гарнітуром гуманітарна організація «Людина в біді. Словацька Республіка». Проте одного житла, кажуть, недостатньо. Важливо, аби люди змогли стати учасниками життя місцевої громади.
Взагалі проект є комплексний і він дозволяє інтегруватися внутрішньо переміщеним особам в Місцеве життя, тут є доступ до школи, до інфраструктури, недалеко від міста Ужгород, що є обласним центром. Тобто це проект дуже комплексний, масштабний і залучив дуже багато партнерів, як і міжнародних організацій, так і представників місцевої влади, словацької та чеської влади.
Цей проект – один з багатьох в краї, що покликаний вирішити проблему приватного проживання українців, які вимушено опинилися на Закарпатті. І подібні локації, анонсують місцеві посадовці, незабаром з'являться і в інших населених пунктах області.